Вітаю вас! Ви дивитесь «Вісті надії». Про цікаві події тижня розповім вам я, Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Навчання розпочалося. Державтоінспекція України просить водіїв бути уважними на дорогах. Хочу читати. В Україні близько ста тисячам незрячих дітей не вистачає спеціалізованих книжок. п'ятдесят видатних фотографій National Geographic. У Львові триває виставка найкращих фото, які друкувалися в знаменитому журналі. Державтоінспекція України просила водіїв бути уважними на дорогах у День знань і пропонувала першого вересня пересуватися по дорогах з включеним ближнім світлом фар. За словами заступника начальника департаменту ДАІ Володимира Резнікова, напередодні та на початку нового навчального року Державтоінспекція проводить загальнодержавні профілактичні заходи «Увага! Діти на дорозі». Такі заходи проводяться з двадцятого серпня по двадцяте вересня для того, щоб не допустити Д Т П за участю дітей, а також навчити дітлахів правилам поведінки на дорозі. Так, співробітники Державтоінспекції першого вересня традиційно провели в школах уроки з тематики безпечного руху, а також патрульні екіпажі ДАІ чергували в цей день біля навчальних закладів. Крім того, за словами заступника начальника ДАІ, Державтоінспекція провела обстеження біля кожного навчального закладу на предмет наявності дорожніх знаків, розмітки, а також належного стану дорожнього покриття. Також Державтоінспекція звертається до батьків з проханням нагадувати дітям про необхідність дотримання правил дорожнього руху і безпеки на дорогах. Готуються до початку навчання не лише працівники ДАІ. Гарячою виявилася остання підготовка перед школою для батьків, дітей, вчителів та освітянських чиновників, які можуть затягнути ремонт класів до початку навчального року. Найбільше уваги та ремонту потребували спортивні зали, шкільні їдальні та покрівля. На жаль, ще не всім українським школам вдалося позбутися туалетів на дворі, і не всі заклади забезпечили сучасними партами. Зате не виправдався песимізм щодо вивчення іноземної мови з першого класу, і загалом початкова школа успішно перейшла на нові стандарти освіти. Не буде жодних труднощів з підручниками, а діти початкової школи харчуватимуться безплатно, запевнив міністр освіти і науки Дмитро Табачник. Чи готові освітні заклади до нового навчального року, дізнавалася Олена Козленко.
У новий навчальний рік з новими реформами. Під них потрапили учні других та п'ятих класів. З першого вересня вони вивчатимуть інформатику. Малеча лише ознайомлюватиметься із сучасними технологіями, а п'ятикласники опановуватимуть програми, які раніше вивчали в дев'ятому. Другокласниця Катерина у свої сім років каже, що таке інформатика ще не знає, але зізнається, сучасні нововведення їй до смаку.
Ти не знаєш, що таке інформатика?
М-м.
Ви там будете сидіти за комп'ютерами, робити цікаві речі, і це, це тепер буде обов'язково у всіх. Тобі це подобається?
Да.
Крім комп'ютерної грамоти, з п'ятого класу оволодіватимуть і двома іноземними мовами. Англійська в пріоритеті, а німецьку захотіли вивчати більше половини всіх школярів. Кожен четвертий вибрав російську. Так п'ятикласник Деніел вже усвідомлює, що легше не стане.
Трудно будет, да.
Будет трудно, но ты будешь справляться.
Да. Да.
Тебе нравится учиться?
Да.
В цілому батьки не скаржаться на школи. Кажуть, трошки доремонтувати і жити можна. Проблему вбачають лише в методах навчання дітей.
Брючки, пиджачок, рубашечку одел и все.
Угу.
Так что, в принципе, ничего. Это наша бывшая совдеповская школа еще тех времен, где-то семидесятого года. Вот. Ну, конечно, уже старенькая, надо п- больше подремонтировать, но понятно, что с деньгами проблема.
С советских времен подход к обучению э, детей, он как бы себя, наверное, исчерпал. Конечно, нужно загружать, но нужно э, при этом не э, советскими подходами. Не просто потому, что я тебе сказал и ты должен, а потому что это интересно, потому что это применимо, потому что ты поедешь во многие страны мира, и ты не можешь без языка, и ты не сможешь без информатики просто уже в современном мире.
Тим часом міністр освіти запевняє, школи країни майже на сто відсотків готові до роботи. Автобуси є, підручники теж, не буде проблем із опаленням. А от санвузлами на вулиці досі не впоралися. Побутові проблеми вирішують як можуть, запевняє Дмитро Табачник, і закликає педагогів насамперед змінити підходи до освіти. Зокрема, не виставляти оцінок з музики, малювання, основ здоров'я та, головне, з фізкультури усій молодшій школі. Батьків міністр заспокоює, фізика і біологія не зникнуть. Профільна освіта лише в розробці, та все ж за нею майбутнє. Самі ж вчителі мусять освоїти новітні технології, а от роботу директорів у міністерстві обіцяють полегшити, зменшити паперове навантаження.
Реформування освіти неможливо без нових технологій. Я думаю, що методисти добре розуміють, що не банальна кількість годин, а нові методики і нові технології визначатимуть якість освіти. Тому пора перебрати наші педагогічні скрині і віддати в музей методичні викрої наших бабусь.
Перший дзвоник цьогоріч пролунає для понад чотирьохсот тисяч маленьких українців, а вже з другого вересня у школярів розпочнуться повноцінні заняття. Першим буде Шевченківський урок. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Діана Буднік, Вісті Надії.
Дбають і про слабозорих. Так, у Вінницькій загальноосвітній школі номер шістнадцять відкривають спецклас для першачків із вираженими проблемами зору. Про це повідомила директор школи Зоя Романова. На базі даного навчального закладу вперше у Вінниці відкривається клас для слабозорих діток, в який вже набрали семеро першокласників. Зоя Романова розповіла, що на цьому дуже наполягали батьки, які хочуть, щоб їхні дітки, попри вади здоров'я, були інтегровані в суспільство і ходили до школи разом зі своїми однолітками. За словами директорки, дітям з вадами зору підготували спеціальне приміщення з двох кімнат, яке відповідає їхнім потребам. В одній кімнаті облаштували навчальний клас, де шкільні меблі чорного кольору, без відблисків, з індивідуальним освітленням для кожної дитини. Навчатиме слабозорих учнів фаховий тифлопедагог. А от дітям, які не бачать взагалі, навчатися складніше через брак спеціальних книжок. За неофіційними даними, в Україні більше ста тисяч сліпих учнів користуються ще радянськими пошкодженими книгами. На нові кошти держава не виділяє. Про тих, хто хоче читати, але не може, розкаже Катерина Філіпчук.
Національна асамблея інвалідів України разом з Українською асоціацією видавців періодичної преси підписали меморандум про спільну реалізацію всеукраїнського благодійного проєкту «Читати на рівних», який прагне закликати громадян України допомогти отримати книги шрифтом Брайля для слабозрячих та сліпих дітей. Адже за неофіційними даними в Україні більше ста тисяч дітей з вадами зору користуються ще радянськими пошкодженими книгами, адже нових видань за останні десятиріччя не випускали.
Сьогодні держава не знає реально, скільки у нас незрячих в Україні і скільки у нас е, людей з вадами зору, суттєвими вадами зору. За останні е, вісім років, я спеціально шукав, е, ну, немає, не було прецеденту про те, щоб було виготовлено якийсь підручник.
Валерій Сушкевич розповів, що декілька років тому Міністерство освіти планувало випустити вісімнадцять найменувань підручників для дітей з вадами зору шрифтом Брайля. Та, на жаль, ці плани держава не підтримала фінансово. Через це діти не мають вільного доступу до художніх творів та казок, не говорячи вже про підручники з географії.
Абсолютна більшість діток почне навчання в школах за радянськими книжками на картонних носіях шрифта Брайля, які стираються.
Бабуся двох незрячих дівчаток-двійнят Галина Павліченко з власного досвіду каже, що книжки її онукам попадаються переважно дуже старі, а тому дітям по них навчатися складно.
Дуже багато в книжках є затертості, букви. Ну, дітки беруть, читають, вже пальчиком десь там затерлася буква, і дуже важко. Тоді вона сидить, сидить, і я її читай, читай, думаю, ну що це таке за, так замнулося. Кажуть, там місць, місць нема в буквах вже.
З цими словами погоджується і одна з онук.
До читання було дуже важко, ніж до пис- до писання. Казали, читай, читай, я сиділа, не могла так нічого прочитати, Думала б скоріше, б вже ці уроки закінчились.
На сьогоднішній день потреба в книгах людей з вадами зору в п'ять разів перевищує потребу зрячих українців. За даними Центральної спеціалізованої бібліотеки для сліпих імені Островського, людина, що бачить в середньому, засвоює дванадцять книг в рік, хоча в реальності цей показник в дванадцять разів менший. А читач спеціалізованої бібліотеки для сліпих – п'ятдесят.
Читають, якщо не помиляюся зараз, щось близько однієї книжки на рік. Це дуже мало, це, ну, несказанно мало, оскільки всі ми є освічені люди, ми можемо читати, в нас є навички, але читаємо мало книжок, мало книжок видається. І це, я ж знову кажу, це взагалі про книги. А якщо казати про книги специфічні, про книги шрифтом Брайля для людей незрячих або слабозрячих, для дітей незрячих або слабозрячих, там взагалі ситуація вкрай важка.
Та надія є. В Україні стартував проєкт «Читати на рівних», керівники якого обіцяють докласти максимум зусиль, аби забезпечити сліпих дітей літературою.
Мы ставим перед собой цель собрать денег на то, чтобы была возможность напечатать книжки шрифтом Брайля именно на пластике. Почему? Потому что пластиковые странички, они долговечны.
Тому ми звернемося до небайдужих українців, ми звернемося до небайдужих компаній з проханням зібрати кошти на рахунках, на спеціальному рахунку Національної асамблеї інвалідів, з якого гроші напряму будуть направлені на друк.
Я сподіваюся, що і уряд, і Верховна Рада все-таки проголосує за те, щоб були виділені кошти як на підручники, так і на видання художньої літератури, зокрема казок для незрячої української дитини.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
У День Незалежності України в Харкові встановили рекорд Гіннеса з довжини квіткової клумби. Живопліт зі ста тисяч квітів, який бере свій початок у парку «Стрілка», розтягнувся вздовж Красношкільної набережної майже на три кілометри. Рекорд офіційно підтвердив представник книги рекордів Гіннеса. За його словами, харківська клумба майже на вісімсот метрів перевершує попередній рекорд, встановлений у Нідерландах у дві тисячі дев'ятому році. Флористи, які працювали над рекордною клумбою, зазначають, що рослини сорту петунія невибагливі і при хорошому поливі цвітуть до морозів. За декілька днів до першого вересня квіти розвезли у харківські школи. Далі про те, що ж таке насправді феншуй, чому соціальні мережі приводять до розлучень, коли в Україні ведуть біометричні паспорти та де експерти радять зберігати флешки. Дивіться в короткому огляді. Відомий войовничий атеїст професор Річард Докінс визнав, що він як агностик насправді не може довести, що Бога не існує. Докінс, колишній професор Оксфордського університету, є спеціалізованим шанувальником Чарльза Дарвіна.
Він написав книгу «Бог як ілюзія». Своє зізнання він зробив у ході жвавої дискусії про походження Всесвіту з архієпископом Кентерберійським. Обговорюючи природу людини і питання кінцевого походження, професор Докінс визнав, що він був більше агностиком, ніж атеїстом. Професор зізнався, що він був збитий з пантелику складним богослов'ям, вважаючи, що Адама і Єви ніколи не існувало. Психологи з університетів Гаваї і Міссурі вважають, що соціальна мережа Facebook призводить до розлучень. Науковці з'ясували, якщо проводити в цій соцмережі хоча б годину на день, ймовірність конфліктів у сім'ї і подальше розлучення істотно зростає. вісімдесят відсотків учасників експерименту зізналися, що дійсно почали конфліктувати з близькими через перебування у Facebook. Користувачі соцмережі нерідко заглядають у акаунти своїх екс-коханих, що також негативно позначається на їхніх стосунках. Психологи рекомендують рідше проводити час у соцмережах і частіше спілкуватися з коханою людиною в офлайні. Відомий сатирик Михайло Задорнов стурбований модою на феншуй в Росії. Ми втрачаємо свою християнську гідність, розставляючи вдома меблі за язичницькими законами китайського феншую. І ніхто не спромігся дізнатися, що феншуй – наука про облаштування царства мертвих. У стародавньому Китаї з феншую прикрашали могили і проводжали в останню путь, заявив пресі Задорнов. За його словами, власні мудрості забули. Щоб грошей було в будинку багато, треба працювати, а не цілуватися з китайськими статуетками. Щоб флешка довше працювала, експерти радять тримати її в холодильнику. Як відомо, розробка флеш-пам'яті почалася ще на початку сімдесятих років, але побачити світ флешці вдалося лише тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. У наші дні флешки можуть переносити температуру від мінус тридцяти до вісімдесяти градусів. Якщо ви бажаєте, щоб флешка працювала набагато довше, тримайте її у холодильнику, рекомендують знавці. Водночас при температурі сто градусів флеш-пам'ять вийде з ладу за десять годин. Цікаво також, що інформацію, яка зберігається на флешці, можна переглядати необмежену кількість разів, а перезаписати лише один мільйон разів. Введення біометричних паспортів в Україні слід чекати не раніше дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це заявив на прес-конференції голова Державної міграційної служби України Микола Ковальчук. За його словами, для впровадження в Україні біометричних паспортів необхідно близько восьмисот мільйонів гривень. Ковальчук також додав, що чіп у біометричних паспортів потрібний тільки для захисту документа. У електронний носій будуть вноситися лише дані про власника, що містяться на першій сторінці паспорта. У Львові у Палаці мистецтв триває виставка п'ятдесят видатних фотографій National Geographic, на якій представлені найкращі фотографії, які публікувалися у легендарному журналі протягом останніх сорока років. Роботи для показу відбирали американські редактори. Їх уже побачили в Івано-Франківську, Кіровограді та Києві. На світлинах представники флори та фауни, а ще унікальні кадри зі зйомок природних катаклізмів. Фотографи, аби зробити такі знімки, витрачали навіть по кілька років, аби вдався гарний кадр. На виставці побувала і Вікторія Михальчук.
Незабутня афганська дівчинка Стіва Маккарі, шимпанзе Ніка Ніколса та інші видатні фотографії National Geographic з двадцятого серпня по восьме вересня можна побачити у Львівському палаці мистецтв. Кожне фото містить додаток, у якому написано історію створення знімку та деяка інформація про фотографа. Така виставка вже пройшла у Києві, Івано-Франківську та Кіровограді.
Цю роботу проробили е, фоторедактори американського National Geographic. І, в принципі, ми маємо їм подякувати за це, оскільки е, це справді величезна праця вибрати з мільйонів знімків е, п'ятдесят, які найкраще репрезентували би доробок фотографів за останні роки.
Невідомо, яким алгоритмом користувалися американські редактори, які відбирали п'ятдесят видатних фотографій журналу. Але виставка здалася вельми гармонійною. Тут поєднуються фото різних жанрів – від небачених краєвидів до світлин більш соціального характеру.
Мене вражають фотографії природи, особливо білих ведмедів, оскільки я захоплююся цими тваринами. І мені дуже подобаються фотографи, які займаються такими роботами, оскільки це в певній мірі небезпечно і цікаво.
Тут настільки багато гарних фотографій, що просто кожна якось запам'ятовується і надихає тебе фотографувати і чимось таким займатися подорожами і зніманням таких неповторних кадрів.
Кожне фото несе в собі щось особливе, хоч і не кожному до смаку.
Є цікаві фото, є, звичайно, такі фото дуже дивні, як їх сюди вибрали. Половина кадрів реально дуже глибоких, друга половина, ну це мистецтво, це дуже суб'єктивно, але ну, є на що подивитися.
Цікавий знімок Джеймса Нахтвея передає відчуття переходу дівчинки до стану дорослої жінки. Сам автор говорить, що у цій дитині можна розгледіти її дитячість і невинність, так як у неї відкрите лице і чадрою покрита лише голова. Позаду ж дівчинки те, що чекає її у недалекому майбутньому. Однак найвідоміше фото на виставці – афганська дівчинка.
Я найбільше просто знала про історію афганської дівчинки, тому що це ну дуже відоме фото, воно стало таким культовим. І я прийшла подивитись просто саме на нього, але тут настільки багато гарних фотографій.
Найбільше мене зачепила фотографія афганської дівчинки все-таки і її історія. Також на цьому, на цій фотографії дуже вражають очі цієї дівчини, і вона чимось особлива є.
Фото і справді особливе, адже було зроблене Стівом Маккарі мимохідь, а вираз обличчя дівчинки, хоч і відображає її бідність, все ж світиться, як каже фотограф, безнадійною красою. У своєму юному віці дівчинка побачила більше, ніж мала би. Її рідне село розбомбили, родичів убили, і два тижні їй довелося добиратися через гори до табору біженців. Найцікавіше те, що через сімнадцять років фотограф і дівчина знову зустрілися.
По великому рахунку є дуже багато фотографій, які зачіпають. Для мене дуже важливо, щоб в фотографії був елемент чуда. Якщо він є, Тоді воно мене зачіпає.
А зачіпають і фото соціального характеру. Наприклад, Вільям Альберт Аллард сфотографував заплаканого дев'ятирічного хлопчика відразу після того, як половину отари його овець безжально переїхало місцеве таксі. Фотограф розповів, що пошкодував, що не дав тоді убогому пастушку ні грошей, ні їжі. Однак після того, як це фото опублікували в журналі разом з його історією, співчутливі читачі National Geographic надіслали до редакції майже сім тисяч доларів для родини дев'ятирічного хлопчика. Ще одна приємна новина. В день ста двадцятип'ятиріччя National Geographic вийшло видання українською мовою, що є тридцять дев'ятим локальним виданням журналу. Щодо фотографій, наступного року організатори хочуть провести виставку українських фотографів, які працюють в National Geographic. Вікторія Михальчук, Орест Дрозда, Львів, Вісті Надії.
Теплої вам осені та лише приємних новин. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті hope крапка ю а. На все добре!